Скрегіт гальмів розірвав тишу елітного котеджного містечка під Києвом, наче постріл. Білий рейндж-ровер, виблискуючи на сонці так, що боляче було дивитися, різко зупинився біля високих кованих воріт. Ворота, прикрашені золотими левами, повільно відчинилися, пропускаючи господиню додому. З машини вийшла Ольга. Їй було сорок п'ять, але виглядала вона на тридцять. Ідеальна засмага, яку можна отримати лише на узбережжі Іспанії, білосніжний костюм від відомого бренду і сонцезахисні окуляри, що коштували більше, ніж річна пенсія її сусідки. Вона дихала повітрям, наче робила йому послугу. Два роки. Її не було тут рівно два роки.
Вона окинула поглядом свій триповерховий маєток. Він стояв непорушно, гордо вивищуючись над скромними будиночками старожилів селища. Жодної подряпини на фасаді, газон підстрижений, вікна цілі. «Ну, слава Богу», – пробурмотіла вона, знімаючи окуляри. «Хоч щось вціліло в цій країні». Вона попрямувала не до вхідних дверей, а до хвіртки сусіднього, похиленого будиночка, що тулився до її паркана, наче бідний родич. Там, на лавці, перебираючи сухі стручки квасолі, сиділа тітка Марія. Марії було шістдесят п'ять, але війна і самотність намалювали на її обличчі всі вісімдесят. Вона була в старій, вицвілій хустці і залатаній кофтині. Побачивши сусідку, вона здригнулася і спробувала підвестися, спираючись на палицю.
«Олю», – голос старенької тремтів, – «ти повернулася? Жива, здорова? Слава тобі, Господи!» Але Ольга не посміхнулася у відповідь. Її обличчя перекосилося від злості, яку вона, здавалося, везла з самої Європи. Вона навіть не привіталася. «Де вони?» – крикнула Ольга так голосно, що десь загавкав пес. «Хто, дитинко?» Марія розгублено закліпала очима. «Не прикидайся святою». Ольга штовхнула хвіртку, і та жалібно скрипнула. «Я щойно з дому. Я давала тобі ключі. Тільки тобі. Я просила квіти поливати і за будинком наглядати.
А що я побачила? Сейф у кабінеті відчинений. Зник золотий ланцюжок з хрестиком, подарунок чоловіка. І сервіз, мій колекційний Мейсен, який я везла з аукціону. Де вони?
Тітка Марія побіліла. Її руки, покручені артритом, випустили миску з квасолею. Зернята посипалися в траву. «Олю, що ти таке кажеш?» – прошепотіла вона, хапаючись за серце. «Я ж туди тільки заходила, коли труби перевіряла, щоб не прорвало взимку. Я ж берегла твій дім як свій». «Берегла?» Ольга підійшла впритул, нависаючи над старенькою, як шуліка. «Ти обікрала мене, ти злидня. Я знала, що не можна довіряти таким, як ти. Ви ж усе життя заздрили. Побачила, що хазяйки немає, війна все спише і вирішила розжитися? Побійся Бога, Олю!» Сльози покотилися по зморшкуватих щоках Марії. «Я ж за собакою твоєю дивилася. Я ж...» «Не переводь тему», – верещала Ольга. «Собака – це собака, а золото – це гроші. Ти знаєш, скільки коштував той сервіз? Ти за три життя не розплатишся. Або ти зараз віддаєш усе по-хорошому, або я викликаю поліцію. І повір, мої зв'язки нікуди не ділися. Ти згниєш у тюрмі, стара злодійка».
Сусіди почали виходити з дворів. Хтось виглядав з-за паркану, хтось став біля дороги. Всі знали Марію, всі знали Ольгу, але мовчали. Багатство має страшну властивість. Воно змушує інших відчувати себе маленькими і безправними. Ольга кричала про сервіз, а перед очима тітки Марії стояла зовсім інша картина. Лютий дві тисячі двадцять другого року. Ранок, який пахнув гаром і страхом. Ольга бігала своїм двором, закидаючи в багажник величезні валізи. Вона кричала в телефон на чоловіка, на водія, на весь світ. Вона рятувала шуби, вона рятувала коштовності. У величезному вольєрі метався алабай на ім'я Граф. Він відчував біду, він вив, стаючи на задні лапи, і дряпав сітку.
Олю, а як же граф? Запитала тоді Марія через паркан. Ти його не береш? Який граф? Істерично крикнула Ольга. У мене машина забита. Куди я його посаджу? На шкіряний салон? Я повернуся через два дні. Нічого з ним не станеться, у нього мішок корму стоїть.
Вона поїхала, залишивши після себе хмару пилу. Вона не повернулася ні через два дні, ні через місяць. А потім почалося пекло. Коли російські колони підходили до села, світло зникло, воду відключили, магазини зачинилися. Граф вив так, що в жилах холола кров. Мішок корму закінчився за тиждень. Величезний пес, звиклий до відбірного м'яса, помирав від голоду. Тітка Марія, у якої в погребі залишилося півмішка картоплі і трохи консервації, варила суп. Ріденький, пісний суп. Вона наливала собі маленьку мисочку, а решту у відро. Під вибухами, коли земля дрижала, а над головою свистіло, вона повзла до сусідського паркану. Вона пролізла через дірку, яку роздерла своїми руками, роздираючи одяг і шкіру.
«Їж, графе, їж, мій хороший», – шепотіла вона, просовуючи миску у вольєр. Пес, який міг перекусити їй руку, лизав її пальці і плакав собачими, людськими сльозами. А потім був приліт. Уламок ракети впав на розкішну альтанку Ольги. Дерево спалахнуло миттєво. Вітер гнав вогонь на будинок. Марія побачила це з вікна. У неї самої вибило шибки, дах посікло, але вона схопила два відра і побігла туди. Вона тягала воду з колодязя. Їй було шістдесят п'ять років, у неї боліла спина, а серце калатало, як у зайця. Але вона гасила чуже добро. «Не горітимеш, не дозволю!» – кричала вона вогню, задихаючись від диму. Вона обпалила руки, вона зіпсувала єдине зимове пальто, але будинок вистояв. Тільки стіна трохи закоптилася. Вона зберегла дім Ольги ідеальним. Вона зберегла їй собаку. А тепер вона стояла і слухала, що вона злодійка. «Ти чуєш мене?» Голос Ольги повернув Марію в реальність. Багачка вже тримала телефон біля вуха. «Алло, поліція! Я хочу заявити про крадіжку. Так, у особливо великих розмірах. Ні, я знаю, хто це зробив. Моя сусідка. Вона тут стоїть, грає виставу. Приїжджайте негайно». Марія відчула, як у грудях запекло. Біль був гострий, наче хтось встромив туди розпечений цвях. Вона опустилася на лавку, хапаючи ротом повітря.
«Олю, не треба, я нічого не брала», – прошепотіла вона посинілими губами. «Не прикидайся, тобі це не допоможе». Ольга не вгамовувалася. «Думала, війна все спише, я тебе по судах затягаю. Ти продаш цю свою халупу, щоб зі мною розрахуватися».
Сусіди почали перешиптуватися. «Ольго, та побійся Бога, Марія ж твого пса годувала». «Заткніться», – рявкнула на них Ольга. «Ви всі тут змовилися. Годувала вона, за мій рахунок годувала. Я бачила платіжки за світло. Вона в моєму домі грілася, поки я в Європі поневірялася». Поневірялася, подумала Марія, дивлячись на її брендову сумку. В очах темніло. Вона відчувала, що це кінець. Не від тюрми вона помре, а від цього сорому, від цієї чорної невдячності. І в цей момент, коли здавалося, що зло перемогло остаточно і безповоротно, вулиця здригнулася від гуркоту. Це був не звук дорогої іномарки. Це був рів дизельного двигуна, який працював на межі можливостей. До воріт під'їхав величезний чорний пікап. Він був весь у засохлій багнюці. На бортах подряпини від гілок. Лобове скло у павутинці тріщин. На капоті білою фарбою був намальований хрест. Машина різко загальмувала за сантиметр від бампера рейндж-ровера. Двері пікапа відчинилися, на асфальт ступив важкий військовий черевик. З машини вийшов чоловік, високий, плечистий, у пікселі, який бачив бруд окопів, а не паради. На ньому був бронежилет, на поясі аптечка. Його обличчя було сірим від втоми, а борода з сивиною, хоча очі видавали, що він ще молодий. Ольга замовкла на півслові. Телефон випав з її руки і глухо вдарився об асфальт. Вона впізнала ці очі. «Андрійку!» Її голос зірвався на писк. «Синочку!»
Вона стояла, не вірячи своїм очам. «Ти ж... ти ж в Польщі, на навчанні. Я ж тобі гроші слала. Ти ж казав, що в магістратурі». Андрій повільно підійшов до матері. Він не обійняв її. Він навіть не посміхнувся. Від нього пахло соляркою, порохом і старим потом. Цей запах врізався в аромат її дорогих парфумів, знищуючи його.
«Я не в Польщі, мамо». Його голос був хрипким, наче наждак. Я повернувся двадцять п'ятого лютого, два роки тому. Ольга спробувала схопити його за руку, обійняти, заграти роль щасливої матері перед сусідами. «Боже мій! Герой! Мій син герой! Андрійку, ти уявляєш, що тут коїться? Ця, ця жінка нас обікрала, поки нас не було. Золото, сервіз». Андрій м'яко, але рішуче відсторонив матір. Вона похитнулася. Він пройшов повз неї, прямо до тітки Марії, яка все ще трималася за серце, не сміючи підвести погляд. Військовий зупинився перед старенькою, а потім зробив те, від чого заніміла вся вулиця. Він, здоровий мужик, воїн, який пройшов пекло, опустився перед маленькою бабусею на коліна, просто в пил. Він взяв її тремтячі, покручені роботою руки у свої великі мозолисті долоні і притулився до них чолом. «Пробачте, тітко Маріє», – сказав він голосно, так, щоб чув кожен сусід, так, щоб чула мати. «Пробачте, що я не приїхав раніше». «Андрію, що ти робиш?» – заверещала Ольга. «Вона ж злодійка! Встань негайно, ти брудниш форму!» Андрій підвів голову і подивився на матір. У його погляді було стільки болю і розчарування, що Ольга мимоволі зробила крок назад. «Злодій тут один, мамо», – тихо сказав він, але в тиші це прозвучало як грім. «І це я». Ольга застигла. «Що?» «Ланцюжок і сервіз. Це я взяв». «Ти? Але навіщо? У тебе ж була моя картка». «Твої картки були заблоковані в перші дні війни, ти забула?» Він гірко посміхнувся. «А мені треба було збиратися. Мені потрібен був бронежилет, мені потрібна була каска, мені потрібні були берці, щоб не замерзнути в лісі під Києвом. У мене не було ні копійки готівки. Я заїхав додому, тебе вже не було, сейф був зачинений, але я знав код. Я взяв ланцюжок і сервіз, я продав їх баригам за безцінь, щоб купити собі життя.
Ольга хапала ротом повітря. Ти, ти продав Майсен за бронежилет? Ти продав пам'ять батька за шматок кевлару? Так, мамо, і завдяки цьому шматку я зараз стою тут живий. А ти стоїш і звинувачуєш людину, яка врятувала те, що ти кинула. Він знову повернувся до Марії. Коли я забіг сюди тієї ночі, я бачив вас, тітко Маріє. Ви сиділи в погребі. Я не мав часу пояснювати, але я бачив, як ви винесли миску графу, свою останню їжу. Я бачив, як ви хрестили мене в спину, коли я від'їжджав, хоча навіть не знали, що це я. Марія плакала. Тепер це були сльози полегшення. Андрійку, дитинко, то ти живий, слава Богу! Андрій підвівся, але не відпустив руку старенької. Мамо, він не дивився на Ольгу, але звертався до неї. Мамо, ти переживала за золото, воно пішло на діло. А знаєш, чому я вижив? Не тільки через бронік, а тому, що знав, що тут, удома, залишилася людина, не ти, а вона. Він підійшов до свого пікапа і відкрив задні двері. Звідти, важко дихаючи, але весело махаючи обрубком хвоста, вистрибнув величезний алабай. Він був худий, старий, з сивою мордою. «Граф!» – скрикнула Ольга. «Графчику, мамочка приїхала!» Вона сплеснула в долоні, намагаючись підкликати пса. Але граф завмер. Він подивився на жінку в білому костюмі, від якої пахло чужим світом. Він понюхав повітря, а потім, не видавши жодного звуку, він відвернувся від неї і пошкандибав до лавки. Він підійшов до тітки Марії і поклав свою величезну голову їй на коліна, важко зітхнувши. Марія гладила його тремтячою рукою. «Мій хороший, мій рідний, дочекався». Це був вирок, страшніший за будь-який суд. Тварини не брешуть. Тварини пам'ятають не тих, хто купив, а тих, хто любив. Андрій дістав з машини свій рюкзак. Він закинув його на плече. «Ти куди?» – перелякано запитала Ольга. «Дім відчинений. Я зараз ванну наберу, накрию стіл. Ми ж, ми ж сім'я». «Ні, мамо», – Андрій похитав головою. «У нас різні сім'ї. Ти живеш у будинку, де цінують речі, а я хочу жити там, де цінують життя».
Він підійшов до хвіртки Марії. «Тітко Маріє, пустите квартиранта. Я дров нарубаю, паркан поправлю, і графу треба будку утеплити до зими». Марія посміхнулася крізь сльози, і в цій посмішці було більше світла, ніж усьому золоті Ольги. «Заходь, синку, заходь. Борщ якраз доварюється, пісний, правда, але гарячий». «Найкращий», – відповів Андрій. Він відкрив скрипучу хвіртку, пропустив поперед себе графа, зайшов сам і зачинив її.
Ольга залишилася стояти посеред вулиці, вродлива, багата, у білому костюмі, на фоні свого ідеального палацу. Вона була переможницею життя. У неї було все – гроші, дім, машина, золото. Але зараз, під пильними мовчазними поглядами сусідів, вона раптом зрозуміла жахливу істину. Вона найбідніша людина на цій вулиці. У неї не було нікого. Навіть власна собака вибрала злидні, але з любов'ю. Вона подивилася на свої руки. Ті самі руки, які ніколи не знали важкої праці, але й ніколи не знали справжнього тепла. З вікна маленької хатинки по сусідству потягнуло димком і запахом свіжого хліба. Там чулися неголосні розмови, брізкіт ложок і сміх. Там було життя. А Ольга стояла в тиші. І ця тиша дзвеніла в її вухах, наче той самий розбитий порцеляновий сервіз, який вона цінувала більше за душу.